Для когось дуже важлива інтимна і камерна атмосфера, комусь важливо просто розписатися удвох, для когось дуже важливим є і принциповим питання того, щоб відсвяткувати це весілля, запросити велику кількість гостей, зробити його розкішним, таким, щоб пам'ятати на все життя і, може, витратити гроші, які відкладалися, так, не знаю, там, з дитинства дівчини до того моменту, поки вона вийде заміж. Тож зрозуміло, що ці підходи мають різний вплив на бюджет. Для когось достатньо просто тихенько посидіти у ресторані і поспілкуватися із найближчими, а комусь хочеться зробити пишне весілля, запросити зіркових гостей, зробити масштабні декорації і запросити найкращих спеціалістів весільної сфери. Давайте розбиратися, що найбільше впливає на бюджет, яка є різниця у цінах на певні послуги і на продукти для того, щоб реалізувати весілля.